Цей проект – це можливість для інтеграції та адаптації внутрішньо переміщених осіб або нових жителів нашої громади, як ми їх тут називаємо, саме тут, в нашу львівську громаду. Цей проект передбачав реалізацію декількох заходів. Ми організували дві екскурсії, де місцеві жителі, а також В П О разом могли познайомитися з нашим природозаповідним фондом у Львівській громаді, ознайомитися з історією, з нашими цінностями.
Враження від екскурсії чудові. Природа така гарна, пробуджується природа, весна, все зеленіє. І ніколи не думала, що тут так гарно і так багато всього.
Розказують історію про те, як це відбувалося, як це все будувалося. От, дуже добрі такі враження від цієї екскурсії. Дякую.
На високому замку я вже був, от, а саме цей парк ще <laughs> не, не доходив. Так що було, в принципі, цікаво подивитися, узнати.
Була у Львові, але в цьому парку була лише один раз взимку, і я навіть не зрозуміла, що він настільки є величезним і тут стільки мальовничих місць.
Дуже цікаво розказували екскурсоводи, і ось тут дуже красиве озеро.
Також ми висадили сто дерев, сто сімей укорінилися тут у Львівській громаді, пустили свої корені, як ми з ними говоримо.
Хочу зауважити, що в нашому проєкті дуже велика кількість прийняло людей, внутрішньо переселених осіб віком від шістдесяти до вісімдесяти років. І, власне, я, я розумію, що це їм було потрібно, бо вони на даний момент як квіточки, яких, яких вирвали з городу, і вони потребують води, потребують живлення. І те висаджування дубів, власне, дозволило їм певним чином, навіть одна жіночка писала нам у відгуках, пустити коріння у Львівській громаді.
Висадили, можна сказати, шматочок Маріуполя, тому що Маріуполь це всередині болить, але ми повер... ми віримо, що ми повернемось до Маріуполя. Але ми, коли будемо приїжджати до Львова, будемо обов'язково приходити в наш невеличкий маріупольський ліс у Львові.
Ось і сьогодні ми з такими однодумцями приймаємо участь в екологічному проєкті «Ліс для В П О». Чудова організація. Я сама викладач біології. Для мене це близько професійно. Я далеко зараз від своєї професії, але робота в даному проєкті мене повертає до тієї справи, з якою я все своє життя. Сьогодні ми садили дубки, а двома тижнями раніше для нас була організована дуже чудова екскурсія, де ми пізнали про історію даного краю, даного парку. Окрім фізичного і емоційного відпочинку, ми зробили іще і добру справу.
Ми плануємо створити мультимедійну карту. Вона буде напіванімаційна. Кожен користувач зможе зайти на сторінку карти, клікнути на певний сектор, і в нього відкриється список дерев, і з них можна знайти безпосередньо своє сімейне дерево.
Хто захоче, буде укорінятися, хто захоче, поїде додому, все одно слід наш лишиться.
Більше зрозуміла людські потреби, більше зрозуміла їхню біду і те, як вони намагаються прижитися тут, в нашій громаді. Так само я сподіваюся, що і вони відчули нас, відчули те, як ми любимо наше місто, і відчули те, що ми відкриті для них і що ми є одна родина, одна українська родина широка.